Хотіли вас розпитати про останні ініціативи. Йдеться зокрема про закон про мобілізацію. Так потіше всіх, подивував мілованов. Так, ну колишній міністр до речі економіки на минуточку України. Так ну запропонував лотерейну систему мобілізації. Досить такої є в Сполучених Штатах. Також була дивна ініціатива, не менш дивна, тобто, або працюєш, або воюєш. Зокрема, йдеться про певний фінансовий ценз для людей, статки яких там, щомісяця, ну, вимірюються не менше 30 тисяч гривень. Тобто, люди, які там платять податки близько 6 тисяч. Ну і там множаться всякі інші різні. Ініціативи, тобто інтернет гудить. Просили би вас розказати про останні новини з Верховної Ради з цього з цього приводу. Ви знаєте, що триває засідання комітету з наз але це засідання є закрите на щастя, там розглядається законопроект. Якщо інтенсивно десь члени комітету кажуть, якщо інтенсивно працювати ці дні, то є шанси наступного тижня. Цей законопроект в доопрацьованому вигляді він не буде в тому вигляді, який подав його кабінет міністрів, вносити до парламенту до першого читання. Тобто, ми десь очікуємо, що можливо це відбудеться середа четвер. Наступного тижня. Ну не будемо загадувати. Тобто, наступного тижня може і бути це все а може і не бути все від того, як який буде допрацьований варіант. Я що мені не імпонує, це те, що. З такого стратегічно важливого законопроекту як мобілізація почали кидатися всі українські, тобто створилися групи, які починають народним депутатам писати різних там тисячі листів. Там мені особисто надійшло. Там одні кажуть, там не чіпайте людей з третьою групу. Вийшли ті, котрі сказали, давайте. Нам же ж треба грошей, то давайте у нас будуть ті, котрі будуть платити високі чисті зарплати, і з цих зарплат ми будемо отримувати армію. Але я би хотіла нагадати в першу чергу, про що ми не говоримо, а це найважливіше. Нам потрібно перейти до підняття рівня національної, я би сказала, від патріотизму до націоналізму. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, сьогодні я була на похороні. Як хлопця, який пішов на фронт дуже молодому віці, в 27. і в перших днів з 3 березня він вже був в Києві, захищав Київ, і, і от його молодий шлях завершився. Його мотивація була дуже проста. Він був таким націоналістом по душі, і нам дуже важливо сьогодні, щоб ми пам'ятали, що війна не закінчиться завтра і через декілька місяців, і не цим одним законом. І не пересварювали суспільство між собою, а почали говорити про таку національно спрямовану націю почали по іншому все обертати. Ну ну послухайте, коли ми. Те, що ми довкола бачимо, це коли всередині в українському суспільстві створюють розбрат. нас не підсилюють сильно власне честь того, як власне треба воювати за країну. Те, щоб людина гарантовано розуміла, що за будь-яких обставин держава ніколи в житті не покине ні, ні жодного військовослужбовця і його родину це того, щоб люди розуміли, що ця війна це дійсно суконвічна війна з ворогом і. Про це зовсім не говориться. Говориться постійно про успіхи. Як прийде ця швидка перемога, і вже цьому ніхто не вірить. Розумієте? тому, що би я в підсумку сказала по законопроекту, він має бути справедливий, але він має бути чіткий і конкретний. Там не треба дуже багато всього писати. Дійсно, зміни сьогодні потрібні. Ротації хлопців, які на фронті потрібні, будуть ті, котрі не захочуть повернутися, а будуть далі воювати, а будуть ті, котрі просто прийдуть. Полагодять своє здоров'я і повернуться, але те, що з нами відбулося останній місяць перед новим роком, це повністю коли закон про мобілізацію перетворили як найбільше нещастя кожного чоловіка, це і є робота. Інших тих таких проросійських сил, які створили великий розбрат в українському суспільстві. От нехай з цього боку на це подивляться, розумієте, В цьому mm. проблема. А у нас таке враження, що знаєте, то землю ми продаємо, то ми думаємо як когось відкупити. От міламанове і інші поприпрошують, коли вийдуть ті люди, які на щирий реальний ефір, не не такі знаєте затерті, як єдиний марафон, який вже ніхто не дивиться на нього ми виділяємо Мільярди гривень Пані і просто Установ... почнуть говорити про чин бійців.